Карпатського здоров'я всім. От я сьогодні знову по своїх кролях хочу дещо показати. Значить, е- що я вже зробив е- стосовно годівниць, щоб зменшити втрати. От, зробив я таку річ. Е- зробив перегородки і е- далі обмежувальний такий дріт їм натягнув. Ну і там позаду ще стоїть, е, ну його видно, от від пальця, від пальця і донизу, не знаю, чи видно, чи не буде, стоїть дозатор. От, дозатор кріпиться оцими болтами двома, ну на широкій годівниці, на вузькій кріпиться одним. Дозатор може робити щілину між дном і дозатором сантиметр, два, три і так кратно сантиметру. От зараз поставив їм сантиметр, і е, що відбувається? Кролі все рівно трошки вигрібають корм. Ну, якось їм це вдається, видно, чіпляється за лапами, і відповідно вони то все діло викидають на цей. Я отут собі поставив відерко, і такі м, трошечки втрати є. <clears throat> Але я хочу все ж таки мінімізувати ті втрати майже, ну, підвести їх ближче до нуля, як то кажуть, щоб вони наближались до нуля, ці втрати. Ну, тому що корм не дешевий і я все рівно думаю, як то далі зробити. Я зараз покажу коротко, як воно це все діло вийшло. Ну, тут в мене є годівниця, тільки е, там вона тридцять сантиметрів має, а ця має двадцять сантиметрів, але принцип той самий. Є переділка, от, там є всередині, тут до сонця файно видно. Не так, мабуть, розвернемо. О, отак видно. Отут оце є дозатор. Оце дозатор. Раніше стінка була обрізана от по цій лінії. Тепер є дозатор, який можна опускати оцим болтом. Отут є болт, от. І його можна опускати. Зараз він піднятий на два сантиметри також. Тобто, щоб зерносуміш е- собі за, поза нього з, з, ну, вже зсипалася в це, в це корице. Е, є дріт отакий натягнув, щоб кролі не гребли. Ну і результат такий. Е, самий, самий чемний у нас це є самець.
Він, зараз я покажу, в нього тут також є дозатор. От там видно. От, видно, тут гайка є. Це дозатор. Тікай. І я натягнув о, оцей от дротик. Все, самця тут втрати ноль. У нього як було, чуть-чуть там пару зернин десь з морди впало, так і воно і лежить тих пару зернин. От, тобто самець у нас дуже-дуже економно використовує корм. А, до речі, ще там зараз раз покажу, скільки в нього постійно є в цьому, в годівниці. Там практично майже видно дно. Ну, тобто він що під'їдає, то воно і опускається. Я йому підняв е, на... також дав два чи три ні, три сантиметри. Так, три сантиметри. В нього дозатор піднятий від дна. Так, далі. Кролиця. Кролиця вигрібала страшно. Спеціально замів під нею підлогу. Землю замів. Ну, віником. Нічого ніде, ні зернинки немає. Все гаразд. От, покажу, тікай. Покажу отут на дошці. А десь там з морди впала якась одна-дві зернинки, вон тут є. Небагато, все. Вона також виїдає все от до дна. То, що їй, ну, то, що підійшло, то, що вона з'їла, зразу їй підійшло свіже зерно. Вон, зараз покажу бункер. Бункер у нас є, тобто є, в бункері зерно є. Все підтискає під, під своєю вагою. Знову ж таки, втрат нема. В, в, в крилиці втрат ноль. Е, в самця втрат також ноль. От, е, єдиний момент, оці от малі жуліки. Вони все ж таки ухитряються вигрібати. Вони туди ухитряються залазити все ж таки. Цілий кріль ухитряється, ну не цілий, а передніми лапами він ухитряється туди залазити і вигрібати зерно. Ну, які, який в мене ще є план дій стосовно цього, щоб це все, е, як то кажуть, зупинити. Я хочу, зараз я по-інакшому відкрию, клітку відкрию. Так, відкрили двері, тікайте звідси. Ну, вже такі от, от такі от вони вже кабанчики повиростали з маленьких крилят. Я хочу тут поруч е, ну, горизонтальну лінію провести і на відстані два сантиметри Е, ще один дріт пропустити, отакий самий. От, з, з самого ліва через всі, е, через всі відділи і аж туди через ту стінку направо. Ну і е, так, щоб він ногами туди вже не міг поміститися. Якщо буде, не, не буде вистачати, то я ще третій дам. У них морди наразі маленькі, вони туди нормально поміщаються. От, головне, щоб лапи не помістилися. От, е, тобто принцип такий: не обмежити подачу, не обмежувати подачу зерна, бо зерно нормально підходить, нормально вони все можуть звідси е, дістати, а зробити їм обмеження на їхні лапи. Тобто оцей дріт в мене зараз, е, тут я не можу пальця пропхати, от навіть так не можу, хоч так він плоский, плоскіший. Е, він на, на висоті півтора сантиметра, оцей дріт на відстані півтора сантиметра від е, кориця, від верху, від антивигрібної тої планочки. От, і е, два сантиметри він вглиб, отут, від початку сюди два сантиметри, тобто він в глибині, на глибині два сантиметри. Ну, не, не два, десь там один сімдесят п'ять. От. Е, це все діло є зйомне, ті всі перегородки, це також е, той дозатор, вони є всі, все це діло зйомне. Тобто дозатор можна піднімати, опускати в залежності від того, як кріль підростає і скільки він споживає корму. От. Зараз їм там небагато корму треба, вони, вони, вони їдять, але от вигрібають. Я, скажімо, тут, щоб було видно, от так само є корм, все підсувається, все добре. От бачите, гребли більше з тої сторони, і вон туди більше і якраз корму і поступало. Так, ну і відповідно тут буде ще один дріт, якщо буде мало, я, наприклад, напевно, зроблю не на, не на два, а на півтора сантиметра, хоча можна і на два. У них лапи вже досить такі товсті, так що не застряг ніде. Подивлюся там на один сімдесят п'ять. Якщо не, не буде не вистачати, я просто ще один зроблю, і тоді вже точно він туди лапами не залізе. Не запхає тільки морду, буде їсти, буде їсти. І по, по мірі того, як він буде з'їдати, корм буде підсовуватися, під свою вагою вниз підсуватися. От. Але вже вигрібати не зможе лапами. Тобто е- я можу зробити їм, я вже пробував, я можу той дозатор опустити в сам низ, ну тобто зробити сантиметр між дном і дозатором, але тоді дуже-дуже мало корму опускається, ну дуже мало корму виходить звідти, і він все рівно гребе лапами, ну тобто він собі, щоб добути зерно, він мусить звідти вигрібати лапами.
Ну, така філософія не дуже добра, тому що він навчиться, він буде знати, щоб йому наїстися, йому треба вигрібти корм. І він буде грібти і в дорослому віці. Ось, а краще зробити так, щоб, щоб цей корм опускався сам, але не було доступу лап до нього. От така в мене думка. От. Ну і, відповідно, покажу, що з того всього вийшло. По розмірах там мене просили, я знімлю окреме відео. Не буду цей, тому що розмірів багато. Треба, ну, я всі, всі розміри акуратно покажу лінійкою все на відео, так що хто схоче, зможе собі зробити такий самий варіант. Кажу, варіант робочий. Влазиться, я вчора засипав їм десь приблизно п'ять літрів зерна. Ну і вони, звичайно, трохи повигрібали. Воно в мене не пропаде, я там віддам це все курям, звичайно. Але шкода, все рівно хочу втрати звести практично під ноль. От. Тому отаке коротеньке відео. Всі ростуть, всі на місці. От бачите, от як він їсть. Він висить туди головою вниз практично. Ну, але ще влазиться лапами. Тому треба зробити так, щоб він туди лапами не влазився. От, зробити йому обмеження на лапи. Та й все, кожного дня міняю воду. Вода чистенька. От. Ростуть наразі, спостерігаю. Вже не буду знімати короткі відео, от, досить рухливі всі. Сіно їдять просто неймовірно, з неймовірною швидкістю. Я тут всякі експерименти робив, якісь там кукурузу їм давав, миски ставив, щоб подивитися, що там по відходу. Ну, але це найкраще, ці годівниці. Так що всім дякую за увагу. Всім мирного неба і до наступних відео.